Оце так. Що тут у нас? Підозріла справа? Ага. О, привіт, друзі! Я мовний детектив Олександр Максимов. І сьогодні у нас заплутана справа. Хтось тут підкинув помилку, і ми маємо її викрити. Готові? Тоді починаємо розслідування. У нашому архіві знайшли ось цей загадковий запис. Слухаймо уважно. Вибач, я був невчасно, бо був у пробці. Так-так. Підозріло. Щось тут не так. Друзі, а ви чуєте цю помилку? Як правильно, пробка чи затор? Час дізнатися істину. Правильний варіант – затор. Запам'ятайте, затор – це правильний варіант, але пробка – це русіцизм. Деякі люди кажуть пробка, бо розмовляють на суржику, і асоціація пробка йде від корка у пляшці. А в російській мові слово корка і затор є одним словом пробка. Ну що ж, друзі, детективи, справу розкрита, помилка знешкоджена, а ми стали ще грамотнішими. Евріка! Справа закрита, але це ще не кінець. Я вже відчуваю сліди нових мовних злочинів. Якщо почуєте десь помилку, негайно повідомляйте. Я допоможу. До нових розслідувань, детективи мови. Бувайте!